Привіт! Я, звісно, зараз це хотіла, те, що вам зараз в цьому відео скажу. Хотіла вчора на прямій трансляції зняти, бо я вчора вечором робила пряму трансляцію, але, ну, я тільки починала знімати. В мене просто я тільки включила кнопку, щоб зробити пряму трансляцію. Коротше, не так навіть. Я, коротше, почала включити, про тебе робити, шукати там, щоб знімати пряму трансляцію, в мене телефон розрядився, тому я його поставила на зарядку. І тепер у мене сьогодні вже він заряджений. І ми будемо пробувати в цьому я буду пробувати. Ви будете дивитися круасан. Такий. Це круасан. Коротше, круасан та типа там начинка, всередині якесь в нього варення, то буде типа так як сюрприз, що там буде варення якесь там, ну, непонятно. Давайте попробуємо. Це французький круасан. Ні, це не бляха, ну це не надо. Це не французький круасан, це цей польський круасан. Просто до мене сестра приїжджала з Польщі, і вона привозила такі ось штучки. Круасан. Ну, воно взагалі більш булочка, тому що воно круасан не підходить. Така як моя рука, але вона похожа на круасан, правда? Ну, да, я говорю, це один, як моя сестра розказувала. Речі, моя ще сестра поїхала, тому що вона у нас була пару днів. То вона була, типу, у нас на 3 дні. Чи на 4 дні так приїхала, але один день вона ще була в подружки. Тому 3 дні вона була в нас, вона ще приїде потім літом. Ну, але поки як буде. І вона нам привозила ось такі круасанчики. Мій брат вже з'їв, йому попалося таке варення з персика. Тепер давайте ми попробуємо. Мені цікаво. Там, типу, секрет. Ми там не видно, що там таке. Ще моя сестра розказувала, що один мінус тих круасанів в Польщі, що вони завжди тверді. Ну, це видно вже. Так. А як тут кусати? Це або шоколад, або мак. То не мак. То не мак, то шоколад. Я думала, що мак. То не мак. Прикольно, дивіться. Ні. Смачно. Оцінюємо від 1 до 10 по десятибальній системі. І з того, що він твердий, я поставила четвірку, так як він твердий. Ну, але він смачний.
Він гарно пахне. Ще би там тут шоколад. І смачно. Тому ну, така вісьмірочка. Тверда сімірка, але ну ні. Вісьмерочка. Вісім. Така. Далі я пізніше буду робити пряму трансляцію. Як поїм. Тому що там ми заказували піцу. Вона вже приїхала, але вона мінус був, що вона була в холодну трішечки, охолола, тому ми їй ставили таку міні-піцу. Ну, там ми кожен собі, так як тата сьогодні немає, так він на роботі, то Міш собі за свою, ну, типа, любиму піцу замовив, я там не пам'ятаю яку. Мама собі яку замовила, а я собі замовила мою любиму, любиму пепероні, а пепероні, так як маргариту, коротше. Вона дуже смачна, до речі. Ну, так, дивіться. Ну, шоколаду багато.